У будинку кіно вечір творчих дебютів. Свої дипломні роботи у вигляді фільмів тут демонструють молоді режисери. Це кадри з кінофільму «Кров». Його молода режисерка Ірина Правило, випускниця університету театру, кіно і телебачення. Свій фільм «Диплом» вона створювала за мотивом оповідання грузинського письменника Нодара Думбадзе. Тож і знімати свою стрічку теж вирішила в Грузії.
Він знімався в Грузії, в поселенні Гурія, це район Грузії, поселенні Хідіставі. Знімалося, чому ми вибрали саме це місце, тому що це місце, воно є батьківщиною самого письменника, і, в принципі, події, які описані у оповіданні, вони відбуваються саме там. Ми навіть деякі сцени знімали в тому будинку, де саме це і відбувалося. В нашій картині грали жителі селища, в якому ми знімали.
На розсуд глядачів свої кіноспроби демонструють чотири молоді режисери. Хоча показ фільмів на столичному великому екрані відбувається вперше, недосвідченими їх авторів вважати не можна.
Це, в принципі, мій не перший фільм, але, скажімо так, це великий крок в тому, що я робив, тому що, в принципі, це кіно і технологічно, в принципі, і сценарно, воно значно складніше за ті фільми, ніж я робив до цього. Цей фільм представляє собою мою дипломну роботу. Її вже, відповідно, було захищено в нашому інституті кіно і телебачення. І, окрім того, вона була показана в Севастополі через те, що, в принципі, фільм присвячений тематиці подій, що відбувалися у 18-му році в Севастополі. Але в Києві це перший такий великий показ, на який запрошено багато глядачів.
Диплом на відмінно Іван Канівець захистив завдяки власному документальному фільму «Тризуб Нептуна». Хоча режисер-початківець та вирішив розкрити у стрічці зовсім нелегку тему – створення українського флоту.
Фільм присвячений подіям, що відбувалися в 1918 році у Севастополі. Справа в тому, що ця історія фактично біла пляма в українській історіографії і особливо в українському популярному кіно. За допомогою спеціалістів, які, в принципі, вже неодноразово зверталися до цієї теми, мені вдалося достати безпосередньо різні накази та документи тієї епохи. Але цього було мало для створення фільму, тому довелося звернутися до іноземних спеціалістів, щоб знайти публікації спогадів і листів людей, які приймали участь в цих подіях.
Усі презентовані фільми короткометражні, однак за 20-хвилинними стрічками не менше року плідної праці.
Ми знімали фільм протягом місяця у Грузії. Звичайно, до цього десь рік у нас був підготовчий період, досить важкий цей процес підготовчий, він тривав досить довго. Місяць ми знімали, а ще півроку, можна сказати, ми дороблювали вже сам фільм, монтували, робили звук.
Допомагав початківцям їхній викладач Василь Вітер. Усі фільми, каже, зовсім різні, але по-своєму цікаві. Уже досвідченого режисера студенти зуміли захопити своїми ідеями та поглядами на кіно.
Працювати з молодими режисерами надзвичайно цікаво. Кожне покоління, воно виробляє свою кіномову, кожне покоління бачить світ зовсім по-іншому. Вони існують просто в інших реаліях, і вони відчувають цей світ зовсім по-іншому.
Режисери-початківці, упевнені їх викладачі, віллють свіжу кров у вітчизняне кіно і зможуть зайняти в ньому своє місце. А переповнена зала на прем'єрному показі засвідчила – зацікавленість, а відтак і шанс на перспективу в українського кінематографу таки є.